Халва після 65. Що станеться з організмом, якщо їсти її так, як мало хто знає? Зараз прошу вас на мить зупинитися, не поспішайте, просто згадайте. Халва. Знайомий смак, той самий ще з молодості. Колись її їли без сумнівів, до чаю, після обіду, іноді просто так. Вона асоціюється з теплом, домом, спокоєм. А тепер скажіть чесно, коли ви востаннє дозволяли собі халву без внутрішнього страху? Після 65 років у багатьох з'являється думка: «Мені вже не можна солодке, це шкодить судинам, від цього підіймається тиск, це небезпечно для серця». І знаєте що? Ці побоювання не взялися з повітря. Але сьогодні я хочу спокійно, без залякування, без крайнощів, по-людськи пояснити одну дуже важливу річ. Халва після 65 може бути і шкодою, і користю. І вирішує не сама халва, вирішує як, коли і скільки. Саме тут і криється головна помилка більшості людей. Почнемо з головного. Халва – це не просто солодкість, це дуже концентрований продукт. У ній поєднуються
жири, вуглеводи, рослинні білки, висока калорійність.
Для молодого організму це просто енергія, а після 65 років – серйозне випробування для обміну речовин. У цьому віці організм уже працює інакше, повільніше, обережніше, менш гнучко. Судини не такі еластичні, підшлункова реагує гостріше, серце не любить різких навантажень. І саме тому халва може дати два зовсім різні ефекти. Один скаже «з'їв» і ніби сили з'явилися, інший «після халви мені стало важко, потемніло в очах, з'явилась слабкість». Обидва будуть праві, просто вони їли її по-різному. Найпоширеніша помилка після 65 років – їсти халву після основної їжі. Уявіть, ви пообідали, шлунок уже зайнятий перетравленням, і зверху жирна солодкість. Для організму в цьому віці це надмірне навантаження. Що відбувається далі? З'являється важкість, сонливість, іноді слабкість, іноді відчуття, ніби все зупинилося всередині. І людина робить висновок – халва мені не підходить.
А насправді її просто з'їли не в той момент.
Друга серйозна помилка – їсти халву ввечері. Багато хто думає, ну що там, маленький шматочок до чаю.
Але ввечері після 65 навіть невелика кількість солодкого може порушити сон, викликати нічну спрагу, дати різкий стрибок енергії, а потім різкий спад. У результаті ви довго не засинаєте, часто прокидаєтесь, а вранці почуваєтесь розбитими. І знову з'являється думка – це вік. А дуже часто причина – вечірня солодкість. Тепер дуже важливий момент. Халва – це поєднання жирів і цукру. Для судин після 65 це критично. Якщо їсти її часто, навіть маленькими порціями, це може повільно погіршувати стан судин, підвищувати запальні процеси, впливати на рівень холестерину. Це не відбувається одразу, це накопичується тихо, непомітно. Саме тому халва не може бути щоденною звичкою. Є ще одна помилка, про яку мало хто замислюється – їсти халву на порожній шлунок. Після 65 це може викликати
різкий стрибок цукру в крові, запаморочення, слабкість, тремтіння в тілі. Особливо, якщо у вас тиск скаче, є проблеми з судинами або рівень цукру вже не ідеальний.
І тепер скажу головне, дуже уважно послухайте. Халва сама по собі не є злом, злом є неправильний підхід, коли її їдять, часто, безконтрольно, у будь-який час, бо хочеться. А тепер те, що знають дуже мало людей. Халва може бути допустимою після 65 років, якщо дотримуватись кількох простих правил. Не як ласощі на автоматі, а як усвідомлений продукт. Коли? Це дуже маленька порція, не щодня, у першій половині дня і не після важкої їжі. У такому випадку вона дає короткочасну енергію, не перевантажує організм і не шкодить судинам так, як при зловживанні. Але тут важлива чесність із собою, бо найбільша помилка після 65 – думати, що якщо трохи, то можна завжди. Ні, завжди не можна, навіть трохи. Тепер поставте собі просте запитання. Як ви зазвичай їли халву? Після їжі, увечері, часто,
без обмежень? Якщо ви впізнали себе хоча б в одному пункті, це і є причина, чому халва залишила у вас погане враження.
І ще одна дуже важлива річ. Після 65 років організм не любить крайнощів, ні повної заборони, ні повної вседозволеності. Здоров'я в цьому віці – це не можна або не можна, це як саме. Я не закликаю вас їсти халву.
І не закликаю відмовлятися від неї назавжди. Я закликаю до усвідомленості, бо часто проблема не в продукті, а в тому, що ми не слухаємо тіло, не помічаємо сигналів і списуємо все на вік. А тепер дуже важливе питання до вас. Чи впізнали ви себе в цьому описі? Чи була у вас ситуація, коли після халви ставало гірше? Напишіть про це в коментарях. Це справді важливо. Ваш досвід може допомогти іншим. Якщо вам близький такий спокійний, чесний підхід до здоров'я, підпишіться на канал «Здоров'я пенсіонера». Тут без залякування, без крайнощів, без моралей. Тут по-людськи, для вас і вашого самопочуття. Бережіть себе.
І пам'ятайте, після 65 здоров'я складається з дрібних, але правильних рішень.